Львові, де відбувається другий етап розіграшу Золотого кубку Нескорених 2024. Зараз ми бачимо з вами матч за п'яте місце між командами Сергій Рідний, 28 номер, Михайло Макшанов, 19 номер, Олександр Синенко. Бачимо, атака від SkyUp FUtsal. Отже, шкіряну кулю за межі. Кутовий подає ZPGroup. Удар, простріл! Гол! Забиває ZPGroup з кутового. Гравець під номером 15. Корнєв. Віддає на Суворова. Суворов на Сніцаренка. Сніцаренко удар! І парирує цей постріл Андрій Мельник. Мельник на кутовий. Щириця. І Лукас забиває м'яч у воротах суперника. Юрій Щириця, 11 номер, прострілив на Лукаса Перейру да Сілва і 40 номер забиває гол у ворота суперника. Рахунок стає 1-1 у нашому матчі. Андрій Мельник, закидання. І удар по воротах. Удар по воротах, але голкіпер команди. Удар. Знову парирує в нас голкіпер. Знову атака і відбирають гравці SkyUp, продовжують свою атаку, розганяють. Пас на Гайвена, Гайвен далі. І вже пас на правий край, але не точно. Знову Зліфер з м'ячем. Віддає назад. І рикошет. Гол від ZPGroup. Помилка гравця київської команди. 15 номер Олександр Синенко, просто, скажімо так, підставив ногу. Атака від Ліфера. Ще один удар. Олександр Синенко. Кутовий від Скайапу. Удар від Літвінова. Футзал ЗП Груп. Запоріжжя. Контроль м'яча і перехоплення. Гол! Рахунок стає 2-2.
М'ячем відзначився Максим матчі. ЗП Груп з м'ячем. ЗП Груп, пас направо від Артема Сальника. І гол! ЗП Груп забиває четвертий гол. Майданчик. Боротьба. Удар по воротах від Юрія Щириці, але голкіпер команди парирує цей м'яч. SkyUp Futsal. І фіксують арбітри. Хвилини 42 секунди до завершення першого тайму. Отже, розбіг, удар, Ліфер. І в стійку вручає гравець київської команди SkyUp Futsal. 27 номер Олександр Ліфер. Закидання на Лукаса. Лукас, удар! І гол! Головою забиває 40-й номер Перейра да Сілва Лукас. І рахунок стає в матчі 3-3. За 2 хвилини груп Запоріжжя. Отже, розіграш, удар, блок від ЗП Груп. ЗП Груп контролює м'яч. Атака і вище воріт пробиває гравець 88 номер. Рахунок у нас 3-3. І, друзі, у нас фінальна сирена. Капітан команди Владислав Корнів. 21 номер Валерій Гайван. 29 номер Віталій Ткачов. Удар! Від гравців SkyUp і м'яч потрапляє у стійку воріт. 17 номер капітан команди в складі. Олександр Плахов, місто Чернівці, перший арбітр. Тарас Дем'янчук, місто Івано-Франківськ, другий арбітр. Денис Куций, місто Харків, арбітр хронометр. SkyUp перехоплює м'яч. SkyUp, Лукас, Лукас з м'ячем. Удар! І гол! Четвертий м'яч забиває Перейра да Сілва Лукас. Гравець під 40-м номером.
Бачимо удар від Смоловика Євгена. І знову гравці ZPGroup починають свою атаку. Удар! І гол! Гол забиває 14-й номер команди ZPGroup Запоріжжя Юрій Павлов. Рахунок в нашому матчі стає 4-4 і зміна четвір. І трішки відпускає голкіпер. Удар! І SkyUp забиває п'ятий гол. ZPGroup продовжує контроль м'яча. Атака від ZPGroup. Удар! Парирує Остріков. Знову атакує ZPGroup. Ще один удар. І невлучно пробиває по воротах від SkyUp. Смоловик Євген. Далі Смоловик Євген з м'ячем. Удар! Ліфер Олександр. Тепер у нас Смоловик Євген. Атака наліво на Літвінова і вибиває м'яч. Ліфер, Смоловик. Пас в центр в боротьбу. Салтанов направо на Літвінова. Удар парирує голкіпер. Це наша гра. Атака від ZPGroup. Зберігають м'яч гравці запорізької команди. Втрачають, на жаль. І гол! Рахунок стає 6-4. Гол за команду SkyUp FUtsal. М'яч у ворота забиває гравець під номером 9. Знову ZPGroup. Удар по воротах. Відбивається в нас Андрій Остріков. І атака. Гол! Сьомий гол забивають гравці київської команди SkyUp FUtsal. Рахунок стає 7-4 на користь SkyUp. Продовжувати атаку гравці. Отже, друзі, зараз ми будемо бачити нагороди для гравців команди за п'яту.